Не поняв. Наташа, ти там надовго. Мені голитися треба, що ти там робиш?
Я голову мию, підожди.
Хе, а навіщо її ти миєш?
Мені до гінеколога треба йти.
Хм. А при чому тут гінеколог і голова? Взагалі не бачу ніякого зв'язку.
Ну ось дивися, скажи, навіщо тобі голитися, якщо й ти йдеш до медсестри на уколи?
Ну.
М?
Лікарю, у мене так нога болить сильно, ох, як сильно болить. Що робити?
Ну що ж ви хочете, вам 80 років.
Синку, так і моїй і іншій нозі ж теж 80 років, так воно ж то не болить.
Ой, ладно, випишу вам що-нибудь. Наташ, а знаєш, що найстрашніше, коли їси сало?
Холестерин.
Ня.
Ну, мабуть, коли набираєш зайву вагу.
Та ні. Найстрашніше це коли ти старанно почистив пару зубчиків часничку, нарізав кружальцями цибульки, потім дістаєш з баночки малосольні огірочки. Підідвигаєш до себе ближче сіль з перчиком. Потім нарізаєш скибочками ще теплий житній хліб. Давишся слинкою від усього запаху всього. Відкриваєш холодильник, а сала нема. Привіт.
Привіт.
Не скажеш, котра година.
Друга. А в тебе що, годинника нема?
Та, вже нема. Такі часи були хороші. І протиударні, і пилозахисні. З ними хоч у воду можна. Вообще класні такі.
Що, загубив?
Ні. Згоріли.
О, Васьок, привіт.
Здоров.
Як справи? Як ти, де ти?
Нормально. У мене вообще все клас. Я зараз фрилансер.
Ой, до чого ці понти? Так би сказав би сразу, безробітній.
Ясно. А ти як?
А, у мене свій бізнес.
Ой, так би й сказала, спекулянт.